Робимо з вами прогноз, розклад на щодень для України на період з п'ятого до одинадцятого лютого. Якраз період вже приходить у нас нового року по східному календарю з десятого лютого він наступає повноцінно. І, як я казав, до середини лютого ще енергія йде доволі важка, тому ще нам трішки треба протриматись, дорогенькі мої. Далі, дай Бог, трохи буде легше, хочеться в це вірити. Яким буде загальна характеристика тижня? Карта існування. Тут у нас йде по Таро Ошо. Дев'ятка жезлів. Рух, який йде, бачите, боротьба і рух вперед. І карта каблучка. Карта каблучка нас говорить про заключення договорів та домовленостей, важливих для України. А карта повернення до свого існування – це як вкотре стратегії та тактики, які розробляються для повернення України до свого існування, щоб битви і, власне, давали позитивний результат для перемоги. Тобто цей тиждень якраз в цьому контексті він є важливим. Звичайно, що це все робитиметься тихо і таємно, ну, вже як є. Менше говорять, дай Бог, більше результату буде. Понеділок, карта компромісів. Четвірка мечів. Собака-друг. Карта собака. По цих картах можу сказати, що в дійсності будуть шукатись компроміси там, де їх було знайти важко. Особливо це те, що стосується допомоги для України. І чомусь тут мені так десь якраз, скажімо, асоціативно прийшло саме питання з Сполученими Штатами Америки. Може й не лише, тобто ті, хто сумніваються, ще переживають, чи варто, чи не варто Україні допомагати, от якраз може бути пошук тих компромісів. Четвірка мечів, карта, не скажу, що критична, гостра, але все рівно день з мечами значить попереджувальний в будь-якому випадку. А, власне, друг – це як собака, друг, помічник для України, допомога, поміч для України, яку очікуємо. Вівторок, карта об'єднання, засідання, взяти участь в якихось важливих засіданнях, обговореннях. Трійка жезлів, те, що відкриває нову перспективу.
до сих пір закриту. І карта сад. Щоб вже ближче, доки будуть вже все буде цвісти і квітнути, щоб вже ці обговорення мали динаміку результату. Такий цікавий день. Також ця карта за кордоном теж пов'язана, трійка жезлів. Візити або в Україну важливих осіб, або з України важливі візити. Одним словом, тут більше такий по енергії день по плюс, плюсовий, але от саме, якщо брати понеділок, то так, п'ятдесят на п'ятдесят в мене дещо по енергії гострі, але вівторок чомусь в плані загроз все одно попереджувальний. Може, можливо, через те, що ворог думає саме за вівторок щось погане робити. Хоча карта цього не демонструє, але плани можуть змінитись. Чомусь в мене так саме вівторок і ближче середина тижня більш такі загрози йдуть. Середа, карта можливостей. Теж покровительство, король жезлів, мужське покровительство сильний, карта птахів. Теж карта новин, карта зустрічей, переговорів. Тут птахи, тут птахи, тут карта в нас мудрого керівника, правителя і покровителя для України. І якась пропозиція чи ініціатива, яка матиме велику підтримку. Це якби знову ж таки в, на світовій арені, світовому рівні, європейському рівні, тобто щось важливе теж. Так, четвер. Карта тут у нас така називається легкість, грайливість. Але карта все рівно по енергії агресивна по кольору. Дай Бог, щоб і далі звільняли наших полонених. Хочеться вірити в краще. Тут десятка кубків перевернута. Загрози йдуть. Четвер мені по енергії гострий і коса. Четвер мені по енергії гострий. Наразі от вівторок, четвер, два дні по енергії гострі. Не все, як би хотілося, не все по плану. Загроза повітряних атак, тривог, коса – це карта гостра. І от карта так, якби серед спокійного ночі дня, загрози, загрози, загрози йдуть. П'ятниця. Проекції. Це більш такий інформаційному контексті день, коли щось таке може бути не зовсім приємні новини. Тут карта теж такої печалі, п'ятірка пентаклів. І знову ж таки кажу, в плані новин, можливо, з певних обіцянок знов щось будуть відтерміновувати або не давати, або відмовляти. Словом, недобра карта. І карта могила. Коротше, одним словом, п'ятниця день теж мені взагалі по розкладу не подобається. Чи може це змінитись? Може. Але так чи інакше, зараз вже о третій день, вівторок, четвер, п'ятниця – це три дні, які мені по енергії не подобаються, і в ці дні саме ворог теж може по-особливому планувати по Україні атаки, масовані загрози і так далі.
Це навіть загроза йде і для мирного населення, для жителів, якщо вже десь цей знак з'являється, тобто навіть воно може бути і протягом тижня ці загрози, але зараз дні читаються такі. Зараз це сьогодні, я складаю прогноз в п'ятницю, другого лютого. Ворог може свої плани міняти, але так чи інакше тиждень бачимо самі з картами вже ближче до кінця тижня, середина і друга половина не саме найкращими. Субота, карта врожаю. Імператор. Тут сильніші карти йдуть. Карта жінки. До чого ця карта? Жінка, мужчина, якісь таємні особи, таємні перемовини. І карта така от сонячна карта бути. Бачите, таємні перемовини між деякими особами, персонами, таємні, бо все якби без облич, але бути, бути тому, чого давно очікуємо. І імператор тут карта підтримки, і карта врожаю, тобто те, що давно мало би вже по врожаю народитись буде, це може передусім і стосуватися воєнної допомоги для України, але ще, я думаю, ще якась може бути активація якраз підтримку України додаткових сил, які саме на таємному рівні можуть допомагати. Цікаво. Субота в цьому плані по енергії день дуже цікавий, важливий. І це теж на рівні правителів, президентів, керівників, якихось важливих дуже осіб, персон саме світового рівня. Неділя, внутрішній голос, карта тут йде. Все таємне стає явним. Сила. Ну, після суботи з такими картами, то логічно, що йде карта сили і карта букет, радість. Тут більш така позитивна динаміка йде вже якраз субота, у нас виходить не так, субота десяте число, неділя одинадцяте число. Бачите, з, чим ближче до середини лютого, тим якось все-таки певні прояснення відбуваються. Ну, хочеться вірити в краще, дай Бог. Ми в будь-якому випадку роботу нашу продовжуємо в енергопрактиках, молитвах за мир, перемогу України, об'єднуємось, допомагаємо нашим воїнам Зе Се У і продовжуємо наш рух до перемоги. Особливо постараюсь цього тижня зробити, щоб більш деталізувати прогноз по регіонах гарячих точках України, тому слідкуйте за анонсами. Також велике прохання зараз по-особливому підтримувати мої відео, залишайте ваші коментарі, ставте вподобайку, залишайте коментар, хоч будь-що там, хоч плюсик якийсь, там чи просто слово дякую, і поширюйте відео, щоб відео було активним, тому що я вже казав, що зараз мій YouTube канал переживає не самі найкращі часи. От, видимо, комусь дуже моя діяльність ще більше стала не подобатись, тому прошу вас підтримки. І почуємось, дорогенькі мої, в наступних прямих ефірах та прогнозуваннях. Бережіть себе і слідкуйте за новими анонсами.